Мої вітання, друзі. Отримав чергову посилочку. І це у нас запальничка для газової плити. Я брав в Аврорі, тут в Україні, але вона на газу не сподобалась мені, тому що газ швидко закінчується. Тому було прийнято рішення замовити на AliExpress. Ось такого плану замовив. Вона електрична чисто, по типу шокера. І так, я не бачу кришки. Ага, кришка є. Кришка, як ви бачите, під колір самої кнопки. Батарейки, звісно, не було в комплекті. І давайте спробуємо перевірити, чи вона працює, чи не працює. Якраз і буде, так сказати, відеозвіт для китайця, чи справна вона, чи не справна. Так, тут нічого не фіксується. От китайці молодці. Так, а ну, спробую. О, нібито зафіксувалося. Все. Батареєчку вставили. Ну, пластик такий доволі таки якісний, я дивлюся. Тут залізний накінечник і перевіряємо. І бачимо, що вона справно працює. Так, де наш фокус? Фокуса нема, але ви бачите, що вона дугує. І я вважаю, що вона справно працюватиме, буде запалювати газ. Ну, у мене зараз немає чим перевірити, на жаль. Але гадаю, що буде працювати. Вартість її триста сорок п'ять гривень, якщо я не помиляюся. Ну, в Аврорі за сорок гривень брав, яка нікуди не, не годна. Гадаю, що ця буде працювати, тому посилання знизу я дам. Кому цікаво, можете замовляти і користуватися. Одна батарейка і все, і у вас газ запалюється. Тим паче, коли в період блекаутів є газові комфорки, які працюють від електрики, і під час відсутності напруги можна буде користуватися ось такою запальничкою. Все, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.